Різдво ми зазвичай уявляємо як час тепла, родинного затишку, передбачуваності. Ми будуємо очікування, як усе має виглядати, коли прийде мир, як мають скластись обставини. Але перше Різдво було зовсім іншим. Воно було несподіваним, не там, де люди шукали, не так, як вони уявляли, не серед блиску, а серед буденності та простоти. Марія та Йосип жили звичайним життям. Вони мріяли про спокій, про буденні радості, про маленьке затишне майбутнє. Але одного дня все зовсім змінилося. Ангел приніс несподівану звістку, і їхні плани розсипались. Довга й важка подорож привела їх до Віфлеєму, і коли настав час народжувати, не знайшлось ні розкоші, ні комфорту, лише тиха стайня, запах сіна і нічне небо над головою. Саме там, серед буденності й несподіванки, народився Спаситель світу, тихо і непомітно, але так, що це назавжди змінило історію. Іноді Бог приходить там, де ми його не шукаємо, у час, коли ми зовсім не готові, і у спосіб, який не збігається з нашими очікуваннями. Кожна його несподіванка не випадкова, вона завжди приносить надію. Можливо, твоє життя зараз не таке, як ти хотів. Плани зірвалися, люди розчарували, шлях виглядає невпевненим. І ти питаєш: Боже, де ти? Чому саме так? Але так само, як у ту ніч, коли Христос прийшов у світ, Бог був поруч навіть там, де темно і незручно. У хліві, що пахне сіном, а не святом. На нічних полях, де пастухи навіть не сподівались побачити ангелів. У простих тихих моментах, де Бог творить нове життя, непомітно, але сильно. Шлях, який нам готує Бог, часто проходить через розчарування, зміну планів і закриті двері. Але саме там починається щось більше, ніж ми могли собі уявити. Можливо, цього Різдва твої очікування не збігатимуться з реальністю. Менше прикрас, менше святкових картинок, але у простоті та несподіванках знайдеться справжній сенс, справжній мир і присутність Бога. Христос прийшов у світ не для казки, Він увійшов у реальність таку, як вона є, зі сльозами, перевтомою, запитаннями без відповідей. І саме тому Його ім'я Еммануїл, Бог з нами. Бог з тобою в кожній ситуації, у радості і у сумі, і завжди можна звернутися до Нього. Нехай це Різдво принесе тобі надію і мир навіть там, де ти їх не чекав. Навіть якщо плани зірвалися, вір, Бог готує краще. Бог з нами сьогодні і завжди. З Різдвом Христовим!